Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. І подивимося з вами нові акції та знижки, які розпочалися вже 5 листопада, тобто сьогодні будуть діяти по 11 листопада включно. Я всім вдячна, хто мене дивиться. Всім приємного перегляду. Знижка на ось таку ковбаску до пюрешки варена від своєї лінії 500 грамів 76. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка салямі фінська, напівкопчена 420 грамів 111. Виріб фаршевий, ковбасний ряд Новомиргородський, напівкопчений 420 грамів 46,50. Знижка ще на ось таку ковбаску від своєї лінії, м'ясна лавка салямі баварська, сирокопчена і ціна за 100 грамів 35,40. Нарізка асорті від Глобино. Балик, ковбаска різна, дуже смачненька, 180 грамів лише в упаковці, 118,90, 119 гривень. Сардельки варені від своєї лінії, м'ясна лавка австрійські. З м'яса птиці, так, 221 гривня ціна за кілограм. І в упаковці 500, так, 500 грамів. І ще знижка на грудинку особливу від своєї лінії. Ось. І ціна за 100 грамів 35 гривень 10 копійок. Подивимося з вами ще знижки додаткові. Дивіться, знижка на ковбасний ряд смачний з молоком 500 грамів 55,50. Ковбаса варена, класична, з шинкою ось 500 грамів 67. Ковбаса варена, м'ясна лавка від своєї лінії до макарошків 500 грамів 84 гривні 80 копійок. Шинка варена, ковбасний ряд фірмова 500 грамів 100 гривень. Рулет від своєї лінії, м'ясна лавка курячий з сиром. Шинка варена 500 грамів 152 гривні 90 копійок. Знижка на ось таку шинку від своєї лінії, м'ясна лавка київська свиняча варена 500 грамів 147,80. Ось такі ще сосиски з м'яса індички зі знижкою міні, малесенькі від Глобино. Без оболонки 250 грамів в упаковці 58,90. І сосиски індичі з сиром 215 грамів, так лише, приготовлені на пару 46,90.
Знижка на ось такий сир напівтвердий Радамір пластинками 150 грамів 66. А вже салямі сир напівтвердий, також пластинами 135 грамів 58,90, 59. І сир напівтвердий Радамір і Гауда 200 грамів 81 гривня в одну ціну. Ще знижка на сир плавлений, чеддер, гауда і тост. Він пластинами, 8 пластиночок в упаковці. І ціна однакова 52 гривні 90 копійок. Крем-сир біло 160 грамів ось. І зі знижкою 44 гривні. Знижка залишається на сир м'який, золотий резерв, сулугуні і моцарелла. Ось 180 грамів і ціна 67,60. Знижка на сирочок плавлений від своєї лінії 70 грамів і ціна однакова 15,90, тобто 16 гривень. На цьому тижні знижка на стегно куряче охолоджене, знатна курка. І ціна за кілограм 125,90, тобто 126. І знижка ще на люля кебаб від Глобино 500 грамів в упаковці. І ціна 109,90, 110 гривень. Подивимося з вами знижки на майонез та кетчуп. Майонезний соус салатний від Щедра 300 грамів 26,50. Майонез від Щедра 67%, 300 грамів 32 гривні 50 копійок. Майонез від своєї лінії смачний 50% жирності 500 грамів 40 гривень. Майонезний соус салатний Гуляй поле 550 грамів 46,90. Майонез провансаль від Щедра 67%, 500 грамів 67,90, тобто 68 гривень. Майонез від своєї лінії для дітей 67% жирності, 160 грамів 26,90. А знижка на кетчуп шашличний та лагідний від Оліс 250 грамів 20 гривень 10 копійок.
Соус солодкий чилі від Оліс 180 грамів 20 гривень 50 копійок. І знижка ще на соус густо часниковий 180 грамів 22 гривні 70 копійок. І густо сирний 180 грамів 24. Знижка на мандарин. Мінус 19% знижка 48. Лимони по 100 гривень, мінус 9% знижка, банани по 55. Помело 82 гривні. Знижка на йогурт Галичина Карпатський 280 грамів 27 гривень. Галичина йогурт суниця манго 240 грамів 27 і Галичина Карпатський йогурт чорниця злаки і вишня злаки 240 грамів 25,80. І для малечі агуша кисломолочний білакт 185 грамів 15,30. І агуша смак малинка, полуниця банан, персик 185 грамів 18. І агуша малина чорна смородина і шипшина 185 грамів також 18,30. Знижка ще на йогурт злагода, смузі, манго, банан та льон і полуничка банан льон 750 грамів 46. А вже малина полуниця 750 42 гривні 90 копійок. І злагода йогурт без наповнювачів 750 грамів 41 гривня. Подивимося з вами знижки на сир кисломолочний. Дивіться, знижка на сир кисломолочний біло 5% жирності, 200 грамів в упаковці 40 гривень. Сир кисломолочний від своєї лінії нежирний. Ось 300 грамів 52 гривні 50 копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії 5% жирності. В упаковці 300 грамів 53 гривні 50 копійок. І знижка ще на сир кисломолочний український безлактозний. Ось 5% жирності, 350 грамів 66. Подивимося з вами знижки на консерви. Знижка на цьому тижні на сардину у томатному соусі від своєї лінії 240 грамів 45,90. Сардина з додаванням олії від своєї лінії також 240 грамів 44,50. Бланшована в олії сардина від своєї лінії також 240 грамів 46,80.
І скумбрія від своєї лінії з додаванням олії. Ось 240 грамів, 53 гривні 50 копійок. Ще знижка на кашу горохову зі свининою від своєї лінії 525 грамів, 72 гривні 90 копійок. Каша гречана зі свининою від своєї лінії 525 грамів, 81 гривня. Знижка залишається на паштет з вершковим маслом. Ось 225 грамів, 51 гривня 70 копійок. Паштет печінковий 85 грамів, 16,50. Подивимося з вами знижки на пельмені та варенички. Пельмені з яловичиною та свининою Левада 900 грамів, 106 гривень. Левада з яловичиною ось 800 грамів в упаковці, 98. І левада панські 600 грамів в упаковці, 55. Також знижка ще на пельмені з телятиною та куркою Валеста 800 грамів, 75. І пельмені мотанка 600 грамів, 64 гривні 20 копійок. Пельмені з м'ясом індички від своєї лінії 600 грамів, 80 гривень 40 копійок. Ще знижка на пельмені день у день з куркою, свининою та яловичиною. Ось 800 грамів, 71 гривня 50 копійок. Пельмені по-українськи 500 грамів, 46,90. Далі поглянемо з вами знижки вже на варенички від своєї лінії з вишнею, без кісточки 400 грамів і ціна 64 гривні. Також знижка на варенички день у день з сиром кисломолочним, солодкі 400 грамів 40 гривень. Варенички від своєї лінії з картоплею та грибами 900 грамів, ось 55,50. Варенички з картоплею та вершками 880 грамів, ось 76. І знижка ще на варенички з картоплею 3 ведмідя, ось 800 грамів, 67,90, 68. Знижка на ось таку пасту від своєї лінії з океанічною та копченою сьомгою в склі 180 грамів, 42 гривні.
Непогана знижка на оселедець від Веладіс в олії в склі 470 грамів і ціна 132 гривні 50 копійок. Знижка на тушку хек хупсі водний світ молочний. Мінус 21% знижки 169,90, 170 гривень. Знижка на ось такі млинці Валеста з манго. В упаковці лише 300 грамів, 46,90. Подивимося з вами знижки на супчики швидкого приготування. Дивіться, знижка на суп гороховий з овочами. Так, 70 грамів, 12,90. Ось такий ще суп харчо рисовий, швидкого приготування 70 грамів, 16,90, тобто 17 гривень. Суп гороховий від своєї лінії 160 грамів по 15. А якщо ви власник картки АТБ, то знижка буде на ось такий ще супчик. Гороховий смак бекону 160 грамів 15,50, тільки для власників картки АТБ. Ще знижка є на кашу вівсяну швидкого приготування від своєї лінії з лісовими ягодами, з курагою і з полуничкою 40 грамів і ціна однакова 8,90. Знижка ще на ось таку локшину рисову з соусом том-ям 65 грамів 36,50. Локшина ріва швидкого приготування, смак грибів 75 грамів, так, 36,60. І локшина ріва, смак свинини швидкого приготування 85 грамів 24. Знижка на цьому тижні на пташине молоко Жако 122 гривні за кілограм. Знижка на вафлі від Рошен, смак какао і кремова начинка 140 грамів 27,50. Також знижка ще на крекер від Рошен з начинкою какао-горіховою, шоколадною начинкою і молочною начинкою 190 грамів і ціна однакова 38,90. Батончик від своєї лінії, шоколадна глазурь, арахіс і карамель. І батончик ось такий ще варіант від своєї лінії, шоколадна глазурь та карамель по 8,90. А ось такий же батончик, кокосова начинка і молочна глазурь 50 грамів 9,60. Шоколад молочний від Рошен, мигдаль та кокосовий крем і шоколад молочний Лакмі з арахісом. Ось 295 грамів 118.
Також знижка на прянички від Своєї лінії з начинкою вишні і абрикосу. Ось. Вага однакова 300 грамів і ціна однакова 26,50. Знижка на чай Лаваре чорний 5 різних смаків, 25 пакетиків. Чай з бергамотом, також різні смаки, і чай зелений 25 пакетиків, і ціна однакова 49,50.
Дякуємо за розуміння.
Чай заварний від Делюкс. Чорний листовий з ароматом бергамота і з квітками жасміну. Зелений 100 грамів і ціна однакова 56. Подивимося з вами далі на каву зі знижкою. Кава Якобс, розчинна сублімована в склі 190 грамів 310. Кава в зернах Якобс 1 кг в упаковці 700. Пупа, кава в зернах, пакування 1 кг 666. Еспресо італьяно в зернах кава. Також пакування 1 кг 640. Ще знижка на каву розчину сублімовану Якобс 200 грамів 280. Кава мелена зі Львова 240 грамів 155. Кава зі Львова еспресо класичне 240 грамів 129,90. Кава Форт мелена 225 грамів 146,90. І кава мелена Форт 75 грамів лише 50 гривень 70 копійок. Знижка ще на ось такий напій кавовий Якобс капучино Мілка 500 грамів в упаковці 170. Знижка на томатний сік день у день сіллю, об'єм літр 976. Також знижка на нектар день у день яблучно-виноградний і мультивітамін. Об'єм 1,9 і ціна однакова 63 гривні 50 копійок. Ще знижка на біолу мультивітамін. Ось об'єм 1 літр 38,10. Знижка мінус 29% на водичку від Свелінії негазовану, трускавецьку і слабогазовану. Ось об'єм 1,5 і ціна 15,50.
Живчик з соком яблука і зі смаком груші. Так, об'єм 2 літра і ціна однакова 32 гривні 90 копійок. Напій від своєї лінії лимон і оранж. Об'єм 2 літра і ціна 31 гривня 40 копійок. І ще знижка на Кока-Колу напій. Об'єм 2 літра 46,40.